Для максимально плоских губ варто працювати голкою тридцять джі довжиною на двадцять п'ять двадцять шість міліметрів. Це дозволить з одного вкола максимально пропрацювати всю ділянку губ. Обов'язково виводимо препарат лише тоді, коли проклали лінію, виходимо з цієї траєкторії. У губи ми ніби нанизуємо на голку та не заходимо на слизову, це дуже важливо. Якщо пацієнт-клієнт не хоче яскраво вираженого банту, тоді ми не працюємо веєром, а викладаємо лінійно, роблячи вкол на один-два мілілітри, відступаючи від попереднього вколу. Таку техніку також називають класична. А ось тут я хочу поділитися роботою учениці, яка вже впевнено працює шприцом та ідеально робить губки. Оцініть, які офігенні вийшли губки у моделі та як змінилось її обличчя. А учениця нарешті зрозуміла, як робити губи без синців та мінімально витрачаючи час на роботу зі складними губами. Тут ми працювали класичною технікою та використали майже весь один мілілітр препарату та нічого не залишали на корекцію. Ця техніка дозволить розкрити губи, наповнити їх.